Московський патріархат це напряму є представниками Московії, сповідують їх ідеї в тому числі, щоб вони там не говорили. А через дорогу ми ховаємо героїв України, ми ховаємо людей, які віддали своє життя за цю країну.
Мене більше хвилює доля всієї моєї церкви, в якій я знаходжусь, на яку нападають деякі.
Сьогодні ми з вами поговоримо про Українську православну церкву Московського патріархату, а також з'ясуємо, як до російської церкви причетний Петро Порошенко, поборник армії, мови та віри. Та перед тим, як продовжити перегляд, ви можете отримати індульгенцію від свого Бога лайком чи коментарем під цим відео, підпискою на наш YouTube канал або ж поширенням цього ролика у своїх соціальних мережах. Декілька років тому ми у слідстві з'ясували, що багато церков та храмів Московського патріархату у Києві збудовані незаконно. Винятком не стала ось ця церква-каплиця позаду мене у центрі столиці. Це храм святого Андрія Первозванного на Дніпровському узвозі. Праворуч від мене, буквально через дорогу, парк Аскольдова могила. Саме тут поховали Дмитра Коцюбайла, героя України та командира батальйону «Вовки да Вінчі». Саме тут, невдовзі, за розпорядженням президента Зеленського, має з'явитися Національний пантеон Героїв України, тобто спеціальний цвинтар для воїнів.
Питання пантеону Героїв України, воно ще на етапі взагалі навіть первинної концепції, що ми маємо підтримку громадянського суспільства, ми маємо підтримку президента України, який в своєму, в своїй відповіді на петицію мені написав, що він там підтримує цілковито, дав доручення на розробку всієї цієї історії. І коли дійсно через дорогу просто е, знаходиться е, незаконно побудована церква Московського патріархату, це не є питанням. Побудувати купу е, бізнес-центрів і офісів на схилах – це не є питанням. А от зробити е, щось в пам'ять про визначних українців, це чомусь у нас лишається відкритим питанням.
Як ми дізналися, цей храм Московського патріархату збудований тут незаконно. На наш запит Департамент земельних ресурсів відповів, що не володіє інформацією про право власності чи оренди цієї земельної ділянки.
Рішення про передачу вказаної земельної ділянки у власність або у користування (оренду) будь-яким фізичним або юридичним особам за поданням департаменту Київської міської ради не приймала.
Ну, тобто був, був парк, да, і хтось просто самовільно, без відведення земельної ділянки під конкретне будівництво, вирішив, ну, побудувати, як ми, як ми по факту, побудувати храм. Так, ми поки що не знаємо, чи є ем, право власності на нього, але по факту храм стоїть на земельній ділянці парку. Прям видно, тобто, що це не МАФ. Якщо на неї було отримано право власності, значить воно, скоріше за все, було отримано незаконно.
Ну, тобто просто прийшов до реєстратора якогось знайомого чи нотаріуса, він вніс в реєстр і, і побіг. Туалетних схем, їх же мільйон, і вони використовуються в тому числі і церквами.
Згідно з відповіддю ка ем де а, ділянка з цим храмом обліковується Київзеленбудом. Та останній умиває руки і пише, що жодного стосунку до цієї землі немає. Ми не застали священика на місці, тож вирішили йому зателефонувати. Хотіли би дізнатися, чи функціонує цей храм конкретно.
Ну, так прийдіть і подивитесь.
Ми просто приходили ось буквально позавчора, але там було зачинено.
Ну, значить, не функціонує.
Але тільки що в канцелярії нам сказали, що цей храм функціонує.
Ну, то коли ви були, не функціонувало, значить функціонує, функціонує. Якщо в канцелярії так кажуть, значить функціонує.
Але ж ви є настоятелем цього храму.
Ну, звертайтесь, звертайтесь в Київську митрополію, будь ласка, з цими питаннями. Всього доброго.
Володимир Савельєв, священик Московського патріархату і за сумісництвом настоятель храму святого апостола Андрія Первозванного на Дніпровському узвозі. Богослужитель, крім цього, є керівником видавничого відділу Української православної церкви та професором Київської духовної семінарії. На яких підставах було побудовано цей храм?
Ну, дивіться, питання, да, цікаве, яких підстав воно було, він був побудований, але я не був ще настоятелем тоді, коли цей храм почав будуватися. Наскільки я знаю, що коли ще був головою адміністрації Печерської пан Коваленко Анатолій Андрійович, це було прийнято рішення будувати цю каплицю.
А у вас є право власності на цей храм?
У мене особисто немає, я ж не... Це, це треба...
У вас, у вас є контакт якоїсь людини, яка займається саме юридичним питанням? Тому що ви казали якраз про іншого представника.
Ну, ні, ні, я, ця людина не має, це не, не з общини людина. Е, Ніна Михайлівна, яка староста, ну, староста, тобто голова в мене нема з нею зараз контакту. Це питання.
Ну, ми ось зверталися в департамент земельних ресурсів від Київської міськради.
І що?
Вони написали, точніше дали відповідь на наш запит, в якому вони стверджують, що вони не давали у право власності чи право оренди територію під цей храм.
Ну, не, наче, наче не давала, наче є така інформація.
Ну, якщо є така інформація, то цей храм, храм незаконно збудований.
Ну, якщо, а, питання, ну, незаконно будови, хто ж приймав вже рішення. Я не ставив під сумнів законність мого тут перебування. Або зараз ви мені відкриваєте якісь ці очі, але для мене це трохи дивно теж, що все було нормально, все було спокійно. Пани президенти приходили, молились, виходили, ніяких питань не задавали, їхні помічники нічого не говорили. А ось наші такі Добрі журналісти, які виконують добре свою справу, щось знайшли не так. Ці, в цю каплицю заходив і почивши президент Кравчук, в нього питань не виникало. І пан Віктор Ющенко тут неодноразово бував, і пан Порошенко в цьому храмі був, в нього теж питань не виникало. Якщо ви вважаєте, що це така велика проблема, то ви дослідіть, і я буду вам дуже вдячний за це. Але більше я вам нічого конкретно сказати не можу. Приходьте до нас на богослужіння. Складна ситуація, і фінансова, і, і морально тяжко це все переживати. Тому, може, воно і на часі, але мене більше хвилює доля всієї моєї церкви, в якій я знаходжусь, на яку нападають деякі, обзивають, отам кричали вчора митрополита на обмін Онуфрія. Ну, такі речі дуже неприятні. Я б не хотів би, щоб хтось увірвався в храм і святі книги кидав на землю, називав це сміттям. Тому, вибачте, я вважаю, що це не на часі.
Обійшовши храм з усіх сторін, ми натрапили на табличку з інтригуючим написом. До речі, ось вона. На ній написано, що до спорудження цієї каплиці доклала зусиль родина Порошенків. Тож ми вирішили поцікавитися у п'ятого президента України, чи справді його родина дотична до побудови храму. І ось яку відповідь отримали.
Тоді мої батьки Олексій Іванович та Євгенія Сергіївна відгукнулися на пропозицію місцевої влади Києва зробити пожертву на спорудження каплиці на честь Андрія Первозванного, щоби таким чином вшанувати пам'ять свого загиблого першого сина і мого старшого брата. То була людська емоція, і чого там для них точно тоді не було, так це політики. Родина зробила значний фінансовий внесок, але не мала жодного відношення ані до земельної ділянки, ані до процесу будівництва. Вірю, рано чи пізно ця каплиця має перейти у користування Пе Це У. У Пе Це Ем Пе до дві тисячі чотирнадцятого року і після – це дві різні церкви. Вона не пройшла випробування російською агресією, не знайшла в собі сил порвати з Москвою і саме тим підштовхнула тисячі парафій до переходу в Пе Це У.
Якщо церква взагалі не має жодних документів, то відповідно це може бути визнано самочинним будівництвом, і відповідно до закону ця земельна ділянка має бути від нього звільнена, зрештою.
Що це означає звільнення від нього?
Може бути демонтована, власне, капітальна споруда, яка незаконно знаходиться на земельній ділянці.
І ми живемо в такому трошки сюрреалістичному е, суспільстві, да, де ми ховаємо, е, по суті, через дорогу від е, представників Московії, бо московський патріархат це напряму є представниками Московії, а через дорогу ми ховаємо героїв України.
Як думаєте, яка ж доля спіткає цей незаконно побудований храм? Свої відповіді можете залишати нижче у коментарях.